І нехай день буде добрий для добрих людей. Я людина Олена Щербань, музей звареного борщу. Сьогодні 19 жовтня 2025 рік. Виходжу у прямий ефір на телеканалі «Київ» о 14:45. Зробимо репортаж з музею звареного борщу про Коровай-фест, про Борщик-фест, про підготовку, про особливості підготовки овочів до зими. Піднімемо питання, що ж актуальніше в цьому сьогоденні: сушіння, соління, маринування, консервування чи заморожування? Ну, я думаю, відповідь і так очевидна. Я розкажу свій секретний, несекретний рецепт приготування борщової заправки з різноманітними доданками, ну, наприклад, з баклажанами, чи там з грибами, ну, з квасолею. Але основа, в мене є основа для цієї борщової заправки. Я її готую з додаванням до червоного буряка, обов'язково додаю цукровий буряк. Це такий розкішний інгредієнт уже тепер в наших кухнях. Ну, для кого як, але це не зовсім популярний, не широко використовуваний інгредієнт. Ось, тому бажаю всім успіхів у приготуванні борщової заправочки, такої смачної, щоб можна було її використовувати. Я дуже за універсалізм, от у мене дві руки за універсалізм. То щоб можна було ту борщову заправочку використовувати не тільки як в борщик висипала, а вже і борщик майже готовий. Картопельки туди, чи там юшка, якщо у вас там м'ясна, чи грибна, чи овочева, яка вона там у вас є, і капуста, і все, у вас буде готовий борщ. Але щоб можна було ту заправочку намастити на хлібчик, або з'їсти її у вигляді салату, або використати її у вигляді якоїсь начинки для будь-чого. От я за те, щоб готуємо, готувати треба смачно, а ще, щоб на що ж тоді готувати. А ще я нагадаю, що у нас під час Коровай-фесту це мариновані опеньки, це маринована задуха або пісок, це мариновані сливи. Я зараз не просто так вам це показую. Це супер заготовка Людмила Будко з гарбуза. Ми нарешті її відкриємо. Це повидло сливово-яблучне, це гарбузове варення, це динька консервована, не динька, кабачки. Це Наталя Чверда-Галич, вам всім привіт. У нас буде конкурс консервації під час Коровай-фесту. Тому, якщо бажаєте взяти участь, прихопіть з собою півлітрову чи ще меншу баночку якогось консервованого вашого добра. Ось і в нас буде журі, дуже високоповажне, складається з мужчин: Сергій, Євген і Андрій. І от вони будуть куштувати з хлібом і визначати найсмачнішу консервацію. Ось таке. До скорої зустрічі. Нехай день для добрих людей буде добрий.